Пакує гуманітарну допомогу для дітей України, яку його співробітники зібрали на роботі для нас, для нашої поїздки. Ось ми вакуумні пакети пакуємо, тому що надзвичайно багато речей. Мабуть, що, ну, я сподіваюся, що вони помістяться в наш автомобіль. Наші речі, які зібрали в Йогана на роботі. Ми їх відвеземо в пункт допомоги в місто Рівне. Грузимо нашу гуманітарку, нашу допомогу в машину. Ось люди навіть іграшки дитячі принесли. Ось загружаємо наші речі, дитячі речі в основному, і веземо в пункт прийому і розподілу для тимчасово переміщених осіб та біженців, бідних людей в місті Рівне. Ось люди цілий чемодан віддали, чемодан також. Так, наша перша зупинка – готель Чардаш, 200-300 кілометрів від Варшави. Тут дуже дешево. Всього 200 злотих взяли за цю кімнату із сніданком. В кімнаті є телевізор, чисте озерці, фонтанчики з підсвіткою. Ось такі красиві. Я не знаю, чи їх видно. Виходити вже просто не хочеться на двір. Ось такий вигляд з вікна, і там ось червоненький фонтанчик зараз. Потім жовтий, синій. Дуже красиво. Коротше, за цей день ми подолали 800 кілометрів. Я 2 години Йоган. І ось зупинилися тут на ніч. Сніданочок, який нам сьогодні дадуть. Яйця майже немає, сарделечки. Ну, такое. 7 вересня ми перетнули кордон між Україною і Польщею і ввечері заїхали в готель «Бобри Плюс» в місті Нововолинськ. Не захотіли вже їхати в Рівне далі, тому що вже пізно, і вирішили зупинитись тут. Ми стомились. Ось такий готель. Хочу відчинити вікно, бо тут так негарно пахне. Ось такий вигляд з вікна, але нічого не видно в камері. <laughs> А ось такий вигляд з вікна. І там вдалині видніється чортове колесо. Ми в готель «Бобри Плюс». Ранній ранок. І ми прийшли на сніданок. Ось так виглядає накритий стіл для сніданку. Ми приїхали в найромантичніше місце України – тунель кохання в містечку Клевань. Так гарно пахне вже прілим листям в лісі. Наближається осінь, вже вересень. І такі ліс ще не жовтий, ще зелений, але запахи вже досить осінні в лісі. Пахне прілим листям, грибами. Ось які тут місця, можна посидіти. Тут зона для фотографування, ось така гойдалка. Зараз ми ближче підійдемо. Ось тут фотографуються закохані та пари, які справляють весілля.
Тунель кохання. Ось який він є зараз. Який він є зараз. От тунелі кохання замовили сирнички, а Йоган замовив картоплю фрі і реберця. Тут невеличке кафе. Можна перекусити, попити каву. А тут козочки пасуться. Ось такі симпатичні. Це біля тунелю кохання. Чиїсь козочки. І тут ось така стіна. Кохання — це коли ви літаєте, довіра. Кохання — це цілуватися, доки червоний на світлофорі. Пробачати помилки. Кохання — це подорожувати разом. Формула кохання. А ось ми йдемо купляти насіннячко. Наш улюблений магазинчик. Ми знаходимося в місті Рівне, в центрі розподілу гуманітарної допомоги для людей, які постраждали від війни. Ось знаходиться в цьому будинку. Зараз ми будемо розгружати авто і віддамо все це, щоб розподілили для людей. Can you tell this Dutch?
We zijn hier in Rivne bij Textielniek. En hier is een plek waar kleding wordt verzameld en uitgegeven aan interne vluchtelingen in Oekraïne vanwege de oorlog. En dit is allemaal spullen die mijn collega's hebben verzameld, met name kinderkleren, schoenen en dergelijke. En die gaan we nu afleveren hier.
Ось це центр допомоги біженцям в місті Рівне. Ось тут у нас примірочна. Ось. Тут можна приміряти одежу. Тут знаходяться іграшки для дітей, різна одежа. Люди все гарно сортують, розвішують на вішечки. І люди, яким потрібно, вони приходять і тут беруть. Ось бачите, як це все гарненько виглядає. Ось тут сортують. Люди приходять і вибирають все, що їм потрібно.
Дуже вам велике дякую, адже багато людей, які приїжджають, нуждаються в вашій допомозі. Дякую, дякую, дякую. І слава Україні!
Героям слава!